Ми вийшли на лови, набої готові, заряджені криси, урвас нам терпець. Ми вийшли шукати, знайти, полювати хитрющого лиса, йому вже кінець. Микито, ховайся, Микито, здавайся, заряджені криси, урвас нам терпець. Ми вийшли на лови!
Набої готові!
Годі так жить! Треба спішить Микиту зловить!
Було так. В своїй столиці цар засів поруч цариці, щоб творити звірам суд.
Порядок!
Гріє сонце, небо чисте, ліс шумить, тріпоче листя, цвіти пахнуть, просто рай. Лис, любуєсь красотою та прибитий гризотою, сумно штильгає бабай.
Стрий, що тобі такого?
Весело рік лис до нього.
Тьфу, об землю лихом вдар, бач, що тут краси довкола, блиск який, тепло і воля, хто живий, той нині цар.
Ой, небоже,
Рік бабай.
ти так надто не брикай, не уйдеш ти кари. Де ж пак цапу в торбу дати, голову зайця й послати все цареві в дари?
Що ж, мій гріх, а його шкода. Вбійство, помста – це ж є мода скрізь загальна у звірів. І сам цар грабує чисто, а не хоче особисто шле медведів і вовків. Кажуть, кара за рабунок. Ось тобі такий трафунок, як наш брат хотів чесно жить. Раз от я і вовк неситий, кинувши гостинець битий, на мандрівку ми пішли. Ба, зайшли за ліс, за води, ні притулку, ні господи, лиш степи, луги були. Тут нас сонце припікає, ба, вже й голод дотискає.
А тут зирк, лоша пасесь, та таке гладке та любе, що мій вовк аж острить зуби, шкіра вся на нім трясесь. Сів, бідняга, важко сапа, а з лошатком мама шкапа, вкрасти же вона не дасть. Каже вовк.
Піди, Микитко, запитай ту шкапу швидко, чи лоша нам не продасть.
Я пішов, вклонився їй низько. Що, матусю, пасовисько тутка маєте не згірш? Та шатко, от пахолок, чи його нам на виховок продасте за добрий гріш?
Що ж, купуйте, люди божі. Я й не що великі гроші буду правити від вас. Ось лиш прочитай значки ті, що на задньому копиті. Це тобі ціна якраз.
Ну, та я не втім я битий, шкапі поклонивсь до ніг та й кажу: спасибі, мати, та не вмію я читати. І до вовка знов побіг. Друже, шкапа ся лагідна, і лоша продати згідна, і ціни не хоче драть. Каже, в неї цінники ті є на задньому копиті. Жаль, що я не вмів читать.
Що?
Вовк крикнув.
Ти нездара, навіть кінських літер пару ти не вмієш прочитати? Я в письміті дуже вчений. До гімназії, академії виходив років аж п'ять.
І пішов мій вовк неситий шкапу за лоша просити. Шкапа ж відповіла.
На, ось лиш прочитай значки ті, що на задньому копиті. Там написана ціна.
Вовк неситий нахиляєсь, до копита призираєсь. Ех, як фрасне шкапа враз! Як у лоб не вцідить просто, а була підкута остро, то мій вовк, мов свічка, згас. Шкапа ж як не зарегоче, та з лошатом потеркоче, що і слід обох пропав. А вовчисько добру хвилю полежав таким знесиллю, мов зовсім небіжчик став. Далі очі протирає, доокола позирає, але встати ані руш. Гей, кажу йому, неситий, сам лоша ти з'їв, лишити не хотів мені ні кус, га? Ненависна почвало. З'їв усе, ще й того мало. Друга на обід не клич, адже я, невдячний цапе, перший торг робив у шкапи. То належавсь могорич. Ну скажи так, правду, гладко, дешево купив лошадко, людська знать ціна була. Ви й недовго торгувались, по-приятельськи розстались, втішна щось вона пішла. Так я з вовка кпив до ночі. Він же, витріщивши очі, все лежав та лиш ах, ах.
Ой, Микито, не смішний твій жарт, бо скрито в нім гіркої правди шмат.
Сказав бабай.
А найгірш те, що неситий нині ворог твій забитий, з світу рад тебе зігнать.